Друзі, вітаю! В той момент, коли Україна і США проводять черговий раунд перемовин щодо миру в Маямі, в той момент, коли міжнародні ЗМІ пишуть, що США розглядають для України створення так званої Ради миру, Кремль в черговий раз вирішив просигналізувати, що він не хоче завершення цієї війни без капітуляції України. Проте Москва сьогодні вирішила вчинити хитро, не було жодних офіційних заяв від речників Путіна чи від російського МЗСу. Пропагандисти дістали кума Путіна Медведчука, і сьогодні ввечері топові головні теми в російських ЗМІ – це його заяви. Причому російські пропагандисти називають Медведчука так званим українським політиком. Вони пишуть: політик Медведчук, мир в Україні в 2026 році навряд чи настане. Медведчук наголошує, що зараз не проглядається жодних передумов для того, щоб мир настав, і що настання миру у цьому році є малоймовірним. Звісно, нічого іншого від Кремля очікувати не варто, тому що Путін не змінив свою позицію, він не відмовляється від своїх цілей, цілей агресії проти України. І сьогодні щодо цього є заява від екс-генсека НАТО Столтенберга, що Путін, як і раніше, хоче всю Україну. Він попередив, що потрібно тиснути на Путіна, заявив, що не вірить, що загалом Захід може змінити думку Путіна, що Путін, як і раніше, хоче контролювати всю Україну. Однак він вірить в те, що Захід може змінити розрахунки Путіна, і що якщо Путін розуміє, що йому доведеться заплатити занадто високу ціну кров'ю і грошима, тоді він, можливо, погодиться на рішення, прийнятне для України. І дійсно, поки Путін буде бачити, що на Російській Федерації ще є певні ресурси, є резерви, ще немає точки кипіння, скажімо так, ще Росія може продовжувати масштабну агресію, він до того часу буде її продовжувати. Тому події потрібно прискорювати. І питання грошей і втрат – це питання дуже болюче для Москви, особливо грошей. Ми пам'ятаємо вчорашні новини, як тільки Американський пенсійний фонд подав позов до суду на Російську Федерацію, на російські державні інституції щодо того, щоб Росія повернула борги царської Росії, Російської імперії на суму понад 200 мільярдів доларів, то що вчора з Кремля заявляли? Заявляли про те, що Російська Федерація – це нова держава, що вона не має ніякого відношення до Російської імперії, що Російська Федерація не є правонаступником Російської імперії і що вимагати від Росії повернути ці кошти – це абсурд. Американський пенсійний фонд, він фактично зараз говорить про те, що у своєму позові, що необхідно конфіскувати заморожені московські активи. Ось який поворот, і як тільки питання постало великих грошей і реально їх втрати, одразу платівка в Кремлі змінилася, уже імперський шовінізм почав здуватися і вже почало все перевертатися. Тому дійсно тиск на Путіна, тиск на Росію, тиск економічний, санкційний і втрати. Загалом, щодо ситуації на Росії, то не дивлячись на такі сьогоднішні заяви від Медведчука, пропагандисти, посилаючись на російських експертів, прямо пишуть, що нафтогазовим доходам підтвердили падіння, І російські експерти заявляють, що без завершення російсько-української війни ситуація не покращиться, і що буде гірше, і що наближається криза, і що цілком можливо вже у цьому році, на початку літа, росіяни наповну її відчують. Ще щодо заяв Медведчука, тому що там також многоходовочки в його заявах. Медведчук сьогодні заявив, що Зеленський не дасть проголосувати на виборах живущим на Росії українцям. Цікавий поворот, і ми вже чули заяви з Кремля щодо цього, що Москва дуже хоче, щоб коли Україна буде проводити вибори і референдум щодо мирної угоди, щоб проголосували ті громадяни України, які проживають на Росії. І тут важливий момент, що Медведчук розповідає про так званих українців. І я на тлі таких заяв Медведчука хочу нагадати вчорашні вечірні новини. Вчора пізно ввечері наші українські ЗМІ повідомили, що у Польщі 4 українців і росіянина звинуватили у диверсії на користь Російської Федерації. Є заява від польської прокуратури, що їх звинуватили у вчиненні або підготовці диверсії проти логістичної та авіаційної інфраструктури. Наші українські ЗМІ повідомили, що Польща звинуватила 4 українців і росіянина, і що усім обвинуваченим загрожує довічне ув'язнення. І не лише наші українські ЗМІ пишуть про українців, а пишуть і міжнародні ЗМІ, і дивуватися цьому не варто, наприклад, Радіо Свобода, що у Польщі 4 українців та росіянина звинувачують у диверсіях на користь розвідки РФ. Хоча насправді звинувачують не тих громадян України, які вважають себе українцями, а звинувачують тих людей, які просто мають український паспорт і фактично вони себе не вважають українцями, у них немає зв'язку з українським народом, і вони взагалі працюють на країну-агресора, на Російську Федерацію. І я в попередніх випусках уже неодноразово піднімав питання, що навіщо наші українські ЗМІ пишуть про українців, якщо мова йде про громадян України. Тому що якщо ми будемо підходити до цього питання так, якщо хтось народився в Україні, мав український паспорт чи має український паспорт, то він автоматично українець, це не так. Наприклад, якщо ми подивимося на таких персон, як Валентина Матвієнко, спікер Ради Федерації, яка активно підтримувала агресію проти України, починаючи з 2014 року, всіляко сприяла, то де Матвієнко народилася? Шепетівка, Хмельницька область. Або візьмемо Мединського, колишнього міністра культури РФ, який розповідав про те, що у росіян є зайва хромосома, і, до речі, він є одним з ідеологів рашизму, і також російські ЗМІ пишуть, що саме Мединський, він мав значний вплив на Путіна щодо розкачки його імперського шовінізму, і що автором того листа, який начебто написав Путін, про так звану єдність народів, що насправді є Мединський. Зараз Мединський працює на посаді помічника Путіна. Так от, Мединський де народився? У місті Сміла Черкаської області. А якщо ми, наприклад, візьмемо таких персон, як пропагандист Максим Калашніков, російський також шовініст імперський, то він виріс в Одесі, вивчився в Одесі. Взагалі його справжнє ім'я та прізвище – це не Максим Калашніков, а Володимир Кучеренко, тобто у нього українське коріння. І що, можна сказати, що він українець? Ні. Українці, незалежно від етнічного походження, це лише ті люди, незалежно підкреслюю, які вважають себе українцями і які відчувають зв'язок з українським народом, які співчувають українському народу, які відчувають себе частиною саме українського народу. І ці всі Кучеренки, Матвієнки, Мединський та інші, вони не є українцями, так само, як і кум Путіна Медведчук, Шарій, який розповідає про те, що він буцімто український журналіст. Ні, це просто особи, не всі з цього списку, звісно, які мають, можливо, українське громадянство. І їх не можна називати українцями, просто громадяни України. Щодо Путіна, то сьогодні, що дивно, Путін вперше привітав російських артистів з їх професійним святом. Вперше за багато років при владі чомусь Путін вирішив привітати артистів. І у мене така думка, що він, напевно, собою дуже тішиться, адже останнім часом він частенько організовує шапіто в Кремлі, натягує військову форму, збирає генералів, влаштовує справжній цирк. І, напевно, він пишається тим, що провертає такі так звані многоходовочки. Водночас Путін продовжує займатися терором. І сьогодні президент України Зеленський повідомив, що Росія готує нові удари по енергетиці та інфраструктурі України. Також є повідомлення від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, що Росія готує удари по об'єктах, які обслуговують атомні електростанції, що країна-агресор здійснила розвідку 10 відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у 9 областях України. І причина в тому, щоб змусити Україну підписати капітуляційні вимоги щодо закінчення війни. Водночас президент України повідомив, що наша українська делегація, яка сьогодні веде перемовини з американською делегацією у США, що вона надасть реальну інформацію про російські удари і повідомить про те, що у тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу, що люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеличкі можливості для діалогу, які були. Тобто Україна зараз буде активно піднімати це питання російського терору, його наслідків перед Сполученими Штатами Америки. Очікуємо на реакцію. Щодо наших дій, то сьогодні президент України повідомив, він анонсував зміни у повітряних силах, у тому числі і кадрові. Також він доручив терміново прискорити збільшення імпорту електрики.
Ситуація зараз складна, українці тримаються, дуже складна в деяких регіонах, особливо в Києві, в нашій столиці, та й не тільки, в Дніпрі, в Одесі важко, в Харкові сьогодні черговий терор у багатьох наших регіонах, в прикордонних наших містах і селах. Ситуація складна, український народ тримається, незважаючи ні на що. Є добрі новини, що сьогодні Німеччина виділила 60 мільйонів євро на енергетичну підтримку України. Щодо президента США, то жодних заяв стосовно російсько-української війни або московського терору він не робив. Зараз він думає про Гренландію. І сьогодні він висунув Європі ультиматум щодо Гренландії і завдав першого удару. Він ввів мита на весь імпорт у розмірі 10% з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Британії, Нідерландів і Фінляндії. І заявив про те, що якщо вони не погодяться на анексію Гренландії, то мита підвищаться до 25% з 1 червня. А нові мита діють 10% з 1 лютого. Вже почав Трамп чинити такий тиск, причому реальний економічний тиск. Європа, в свою чергу, надіслала військове підкріплення в Гренландію. Європа демонструє те, що США не заберуть у Данії Гренландію. Ситуація в цілому напружена. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Зеленський сьогодні погодив нові санкції проти осіб, які виправдовують агресію РФ. І друга новина – це те, що українські дрони атакували полігон, з якого здійснюють пуски «Орєшніка». Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.